Доброго дня, шановні мої! Сьогодні 24 лютого, день, який розділив наше життя на дві частини. Минув рік з того моменту, а ми стоїмо незламні, все одно розвиваємося, все одно вирощуємо. Кожного ранку просипаємось і плануємо свій день. Тож посадка насіння на розсаду є обов'язковою, і сьогодні, як ніколи, особливо треба це робити. Я вирішила вам показати, як буду висаджувати люфу. В мене люфа фірми Сідера. Тут було 4 насінинки. Для посадки я підготувала такі горшечки, невеличкі стаканчики, мабуть, розміром 180, здається, мілілітрів. Я підготувала такий ґрунт для розсади. Такий, будь ласка. Подивіться, не знаю, гарний він чи не гарний. В наших магазинах він найдорожчий. Тож я вирішила, що якщо він дорожчий, то, мабуть, кращий. Крім того, ґрунт перед посадкою я буду обробляти органічними такими засобами захисту. Я не використовую ні марганцовку, ні перекис водню. Я люблю органічні засоби захисту, я не використовую хімію на своєму городі. Ну, якщо тільки що на трояндах, можливо, там інколи, на якихось квітах, але на плодових культурах, на городніх культурах однозначно ні. Отже, ґрунт я перед посадкою буду обробляти фітодоктором. У мене отакий от розпочатий ще з осені залишився, але то нічого страшного, що він у мене був відкритий. Все своє насіння і засоби захисту я зберігаю в кімнатних умовах, тепло, звичайно, сухо, не волого, то засоби не пошкоджені, вони не втрачають свою дію, вони ефективно виконують свою роль. Крім фітодоктора, можна обробити триходерміном, у мене також такий є. І я от ще знайшла в магазинах отакий Споромакс. Це продавалося в магазині Аврора. Це, якщо у вас є такі магазини, можете заглянути. Була, ну, не пам'ятаю, скільки він коштував, але погляньте, будь ласка, останній пункт написано «Обробка ґрунту». Тобто його можна використовувати для обробки ґрунту. Фітодоктор я розбавила в такій бутилочці, ще в мене вона така з містера Мускула, ще колишня. Її можна використовувати, але поперед потрібно обов'язково гарно промити, щоб ніякі хімічні домішки не попали. Але вона давно вже в мене, просто водою я її заправляю. Тож я не переживаю, що може в мене попасти якась Негарна якась хімія. Отже, хочу вам показати, як зараз буду висаджувати. Сьогодні, як я вже сказала, 24. І 5 днів тому я, отака от люфа, ще раз вам нагадаю, замочила люфу на пророщування. І от зараз я вам покажу, як то кажуть, вишенька на торті. Не робіть, будь ласка, <laughs> так, як я. У мене склалися обставини, я не змогла висадити її раніше. Це 5 днів насіннячку. Ви бачите, тут уже не те, що є корінчики, вже в мене листя почало <laughs> вилазити. Але то, маю надію, що не страшно, все буде добренько. Ну, просто так склалося за сімейними обставинами, я змогла висадити його раніше. Замочувала на звичайний такий от шматочок туалетного папіру, вдвічі його склала. Можна положити целюлозну губку, можна покласти будь-яку серветочку, можете покласти ватний диск. Насіння люфи абсолютно таке точно, як насіння кавуна. Якщо воно поряд лежатиме, то ви навіть не зрозумієте, що це люфа, воно темненьке, воно такої ж форми і такого ж розміру. Я вам зараз покажу, як я одну насінинку буду вирощувати, і ви зрозумієте. Тобто, ну, тут я вже насипала ґрунт, насипала його не до кінця, бачите, залишила, зараз лінійка в мене, здається, десь була. От я залишила там, ну, мабуть, півтора, трішки менше сантиметра догори. Є в мене такий шпатель, це звичайний медичний шпатель. Роблю ямку. Люфу потрібно висаджувати на глибину 1,5-2 см. Ґрунт достатньо вологий був. До речі, він зберігався в кімнаті. Для того, щоб якісно проводити посадки і посів насіння, і посадку рослинок, пікіровку, потрібно, щоб ґрунт був теплий. В жодному випадку не можна його брати з вулиці. Він обов'язково повинен бути кімнатної температури або навіть тепліший. Якщо у вас є можливість, то зберігайте його біля теплої батареї. Так, зробивши луночку таку, тут трішечки глибше я зробила, зараз трішки зроблю, щоб було 1,5-2 см. В жодному випадку не можна поливати. Оприскуємо. Беремо насіниночку, от я вам показую, така от насіниночка. Кладу її і загортаю.
Так як у мене вже там є практично листя і стовбурці, та і взагалі не тільки тому, що в мене там стовбурці вже є. В жодному випадку не можна його сильно надавлювати. От я його зарівняла. Зверху ще раз добренько полила. Ці всі стаканчики я виставлю у піддончик такий. Бачите? І буду чекати, поки вони проростуть. Спочатку я закрию їх плівкою харчовою, а потім, коли з'являться зелені ростки, перші листочки, я плівку зніму, і вони будуть рости на підвіконні, без досвідки, при звичайному сонячному освітленні, тобто, ну, скільки йому хватить, стільки й буде. Чому висаджую люфу в окремі стаканчики? По-перше, насінина крупна. По-друге, я вже точно бачу, от, будь ласка, ще раз, щоб ви побачили, всі чотири їх проросло. В оцій упаковочці було 4 насінинки, всі 4 дали паростки, отже, схожість 100%. Якщо ви зацікавились люфою, то однозначно можу рекомендувати. Повернемось, чому в окремі стаканчики. Рослинка буде досить висока і потрібно їй опору до моменту висадки у ґрунт. Вона може бути і 20, і 30 см виросте, доки прийде час її висаджувати. Тож я навіть думаю, що ці стаканчики будуть ще й малі, звичайно, для люфи. Буду пересаджувати їх у більшенькі півлітрові, але це все згодом. Обов'язково вам все це покажу, обов'язково розкажу, будемо разом вирощувати. І подивимося, чи отримую я що-небудь, чи ні, якийсь результат. Якщо початок, я так бачу, що в мене досить гарний, маю надію, що все добре продовжиться, і восени у мене буде така от прекрасна, незвичайна, екзотична ліана в моєму городі. Дякую, маю надію, що вам сподобалося. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь, буду рада вашим коментарям. Якщо у когось є досвід, будь ласка, поділіться ним. Для мене це перше вирощення взагалі розсади і люфи тим паче. Я жодного разу ще не сіяла її на розсаду, насінинки. Чекаю зв'язку з вами. До побачення!